Ну що, народ, всім доброго дня. Значить, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас теплична двіжуха. Агроволокно забрав, того що е, дядько Арктика від компанії Бейо. До речі, третій день. І прокльовується, я зняв волокно, що воно йому не мішало і його не давило. Ось. Томат мій, який не сходив, почав сходити. Прикольно. Це добре. Так, по капусточці. Де-не-де полию з оприскувача. Того, що коли з поливачки її поливати, вона є. Вона витягнута. Тягнеться завжди е, капуста цвітна та брокколі. І ось зараз покажу, як оприділити. Дивіться уважно. Фокусуйся. Ось цвітна. Запам'ятовуєте форму листочка. І ствол, він такий темнуватого кольору. Їдемо далі. Тепер запам'ятовуйте тут. Запам'ятали там той і той. Ось маєте, як виглядає Зорісіма. Ну, не можна Зорісіма чи інший гібрид. Ось маємо листочок його. Бачите? Він більш округлої форми. Там той іде більш видовжений. Ось такої форми він іде. І от для порівняння. Бачите, який отут колір стволу іде. І тут просто він зелений. І значить, що торф замішав. сімдесят відсотків я завжди даю торф. Торф використовую Класман. І тридцять відсотків це чорнозем. І ось так, значить, тут кабачок сто десять штучок. Мені якраз два ряда на поле гарно стане. Ось, і тут кавунчик у нас шістдесят п'ять штучок. Ще, е, хто скаже, там рано посіяв. Не рано. Того, що, того, що сію е, ось таку касету, такий горшок. нуль п'ять він. І навіть якщо погода буде паршива в нас, нічого страшного, він гарно буде рости. Пізніше слідкуйте за каналом, побачите, як він буде розвиватися і тому подібному. І для проби просто кину дві ось так зернинки.
Ось, значить, як я роблю. Набрав торфу, з поливачки пролив, позапихав і отак його запихаю. І потім заливаю це, волокном накриваємо і хай собі росте. Потім, коли будуть перші прокльови, волокном ми знімаємо. Тут Зарісіма у нас полив з поливачки простою водою. Завтра піде з підкормкою. І, як бачимо, труба раз, сто шістдесят в трубі два. Тут, щоб нею не гойдало, дано тут. І ось сюди. Потім отут буде стелажик такий підвісний. Не знаю, можливо, буде він на завісах. Такі три-чотири завіси. І щоб його не знімати, не виносити, не скручувати, бо пізніше тут будуть помідори в мішках, то просто його ось так він буде хопа, нахилятись. Е, по цій стороні погано буде, тому що знизу буде все, все одно в мене розсада і буде дуже мало її поступати сонця. Оця частина, вона сонячна, і звідси воно якраз сюди гарно буде поступати сонце і буде рости знизу капуста. І вверху, того що два тижні, ну два і пів максимум, пікіровка повним ходом, це томат, це перець, це баклажан. І потрібно мені буде місце. І ця капуста, вона вся піде ось сюди. Відповідно, на стелаж піде, а на це місце капусти стане е, огірок. Мені потрібно в районі тисяча сто — тисяча сто п'ятдесят, ось так, не більше. Тому ось так. І, значить, кавунчик талісман у нас. Е, ще десять посаджу жовтого кавуна і диньку десять штучок. Для мене вистачить, тому що минулого року було сто штучок, п'ятдесят штук я встиг їх обходити, п'ятдесят штук. Ну, просто, так скажемо, корові дали з'їсти, так що для чого воно мені ось таке робити. Тому ось так. І отут посуну цю пленку сюди, тому що вона була до цього стовпа соснового. І плюс в мене вже збільшилось сюди п'ять ось таких дев'яносто шостих касет. Вони мені отут гарно стоять, можливо, навіть більше. І я знову в плюсі. Тобто місце знову в мене є. Тому якось так, підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Значить, кому цікаво, поширюйте відео, підписуйтесь, далі більше. Всім па-па.